Друзі, продовжуємо з вами зараз текстильна група Кавлатекс, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І вашій увазі ми зараз презентуємо лот кофт теплих, утеплених на хутрі, мішечок номер сім. Позиція дуже класна, ексклюзивна. Її зараз дуже рідко можна де знайти. Тому робимо замовлення. Дивіться, які хороші розміри йдуть. Мінімальне замовлення — один мішечок вагою двадцять три кілограми. Ціна мішка три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Мінімальне замовлення — один мішок двадцять три кілограми. Відправку робимо щоденно в день замовлення з Кривого Рогу на вантажні відділення по всій території України. Хто ще не встиг собі придбати хороші лоти кофт теплих, утеплених на хутрі, робимо замовлення. Підписуємося на канал, слідкуємо за нашими ефірами. Дуже хороша позиція кофт теплих, утеплених на хутрі, мішечок номер сім. Хто бажає придбати саме цей лот, будьте першими, хто здійснить замовлення. Пишемо повідомлення та телефонуємо. Зараз вашій увазі представлений вже сьомий лот кофт, утеплених на хутрі. Присутні всі розміри. По модельному ряду кофти йдуть і на суцільних блискавках з капюшончиками, але не всі. Класні розміри. Прийшли морози, хуртовина, час утеплятися. І саме ця позиція допоможе вам зігрітися. Купуйте кофти теплі, утеплені в текстильній групі Кавлатекс. Замовлення приймаються не лише на мішечки із відеоогляду, а також без огляду запечатаних. Але встигніть придбати, так як позиція закінчується, кількість товару обмежена. Лот номер сім. Кофт теплих, утеплених на хутрі. Дуже хороша позиція. Ціна кожного мішечка три тисячі чотириста двадцять шість гривень. З вами була текстильна група Кавлатекс. Повернуся, друзі, за декілька хвилин. Робимо замовлення та очікуємо наступного огляду восьмого мішечка.